Всіх вітаю, хто дивиться моє відео. Хотів вам показати трохи нестандартний причіп. Дивіться, длина його 6 метрів. Це такий заказ клієнта. Ширина внутрі кузова 2,40, по наружі 2,45. Товщина борта двойка, низ тройка. Стоїть новий гідроциліндр камазовський. Тормозна система на дві осі. Повністю вся рама нова. Колеса будуть ставитися, це просто зняті для транспортировки, то що не габарит. Не забуваємо виробника техніки якісної. Компанія Or Teh. Причепи, ґрунтообробна техніка. Ось такий красень планує до заказчика. Це було по спецзамовленню. Увеличена длина, нагадую, 6 метрів, так іде 5,5. Висота борта 1,70 м. Висоту можна під замовлення, яка вам потрібна. Ось такий гарний причіп.